Так, русские, я вас еще раз питаю. Ви поняли, наконец-то, що у вас там произошло з цією вашою Курською областю, а? А то всі прошлі рази, як я питав, ви таку судорожно таку кліпали очима. О, це як сейчас. Оце отак точно. Да, і я, кстати говоря, їх понимаю. Потому що в їх представлении мира це событие влізти ніяк не могло. От вообще ніяк. Потому що такого не буває. Ну, потому що це несправедливо.
Конечно, хочется сказать, мне очень жалко тех людей, которые пострадали. Это мирное население, ни в чем не повинное. Конечно, наши граждане Российской Федерации ни в коей мере не ожидали, что в 21 веке их могут так вот вероломно, как говорится, напасть и убивать. Они уже думали, что это все в прошлом.
Я так понимаю, що ми цього лапті Аладдіна, или як там його, уже спокійно на роботу в свою программу брать можем. Неси трудову, чувак, слышь? Ты у нас в программе появляешься уже чаще, чем Колян. И каждый раз, кстати, не менее сенсационно. Вот сейчас він устроил плач Ярославни от імені всіх граждан РФ, які так і не поняли, откуда у них взялись українські війська, які взяли і напали отак на них внезапно, вероломно. Не в ответ на які-то там действия, на які, ну, Росія нічого поганого нікому не робила, а просто так. От просто так взяли і напали. Откуда ця війна вдруг у них взялась? Вони нічого поганого нікому не робили, да? Естественно, до цієї війни ніхто не був готов. Що тепер делать? Понятно, що у них істерика.
Поздняков 3.0. Сука, на нас напали. Какого хуя молчит все мировое сообщество? Двуличные мрази.
Хотів згаряча було посоветовать автору цієї істерики мотнуть назад свою ж новостну ленту і почитати там про героїчні похождения русской солдатни в Україні, а потім поняв, що даже пытаться не надо. Не поймут. У них ці два события, їхня спеціальна воєнна операція і вторження в Курську область, вони ніяк не взаємосв'язані. Між ними нічого общого даже нема. То що, то ж просто там приятна картинка в телевізорі, а тут війна. Вдруг. Да, яку русські говорять нам, що її тепер воювати? А, ні. Ми не хочемо, ми не готові. Чого молчить все мирове сообщество? Чого НАТО не спішить нам на помощь? Де Чіп і Дейл, ну хоча б вони.
Наташа Каменская. Я только одно не могу понять. В самом начале ВВ Путин сказал, что мы начали СВО на Украине, чтобы война не шла на территории РФ. Спустя 2 года война началась на территории РФ.
А що ти не можеш понять? Як одне зв'язано з другим? Ну я ж сказав, ніяк. Просто, ну, так случилось, що на третьому году війни вдруг посреди війни началась війна. Вдруг. Вдруг. Ніхто даже не розуміє, як. І таке на Росії ж уже було. Помните, як от в акурат посреди Второй мировой вдруг началась какая-то Великая Отечественная война, яка, ну, з той війною, ну, судя по пропаганде, вообще ніяк не связана. Ну, там хотя бы їхній собутыльник на них, ну, і на нас вместе с ними напав. А тут же ж нічого вообще не помінялось, всі на своїх местах.
Всі, хто проти кого воював, той проти того і воює. Ну, з той лиш разницею, що то Росія починала проти нас СВО, а тепер ми СВО почали проти них. Или ми наконец-то назвемо це війною. Тоді у вас буде хороша така нагода представити себе як жертву.
Захарова обратилась к миру. Захарова призвала мир отреагировать на атаку ВСУ на Курскую область. Официальный представитель МИД РФ Мария Захарова заявила, что Россия призывает мировое сообщество выступить с решительным осуждением действий военных Украины в Курской области. Все эти кровавые преступления происходят на фоне циничного молчания Запада, заявила Захарова, который продолжает покрывать своих киевских марионеток. По ее словам, это только укрепляет чувство безнаказанности украинских неонацистов. Захарова подчеркнула, что Москва призывает мировое сообщество решительно осудить преступные действия киевского режима.
Так ты с самого начала начинай, то сейчас так никто и не поймет, с чего вот это все вообще началось. Для начала призови осудить вторжение 2022 года, а ще лучше, покайся за всі события з 2014 года, прийми всі осуждения, і коли ми отак доберемося до Курської області, ти сама себе сто раз проклянеш. Но вони так не вміють. Для них все началось от тут і сейчас, от буквально тут і сейчас. Так а подожди, а откуда же вы знаете, что должно быть дальше?
Крупнокалиберный переполох. А я правильно понимаю, против Украины не введут санкции за вторжение в Россию, не заблокируют монетизацию и, конечно, не признают страной-агрессором?
Правильно, абсолютно правильно. Потому що це вторження, яке внешне виглядає як вторження, ніяким вторженням на самом деле не являється. Це защитна операція в ответ на ваше вторження. Ніхто ж не собирався і навіть не думав осуждати Совєтський Союз, коли він переступив границю з Польщею і пішов на Берлін во Втору мирову. Так і тут. Всі от эти ваші попытки відділити одне від другого, вони не канають вообще, ну вони цього не розуміють. Вони ждуть, ждуть і надіються, що цивілізований мир прозріє і за них вступиться.
В России высказались о молчании мирового сообщества после нападения на Курскую область. Сенатор Карасин: мир всерьез задумается над действиями ВСУ в Курской области. Мировому сообществу придется задуматься над действиями вооруженных сил Украины, которые атаковали мирных граждан Курской области. Таким мнением поделился сенатор Совфеда Григорий Карасин. Здравый смысл подсказывает, что все с чувством негодования восприняли новость об атаке на Курскую область. Тем не менее, сомневаюсь, что будет какая-то негативная реакция со стороны Запада. Все, что делает Киев, санкционировано Вашингтоном. Но мир, глобальное большинство, задумается всерьез над тем, что творит Украина, сказал он в беседе с Лентой.ру.
Вони все ще вірять, що мир одумається, а мир ніяк не може понять, з якого здрасті йому це робити і хто должен починати первым. Ну, я так понимаю, первого найти там легко, по вашей версии. Всі, от буквально всі с негодованием восприняли цю новость, да, всі. А хто конкретно?
Ну, хоча б один.
Дружественные в кавычках Путину страны отказались осудить вторжение ВСУ в Курскую область. Первое со времен Второй мировой войны вторжение на территорию России длится уже 11-й день. Но ни одна из стран, которые в Москве называют дружественными, не высказала слов поддержки Владимиру Путину. Исключением стала Сирия, тогда как Китай и Александр Лукашенко высказались в духе за мир во всем мире, а страны Организации договора о коллективной безопасности ОДКБ и вовсе хранят молчание.
А то це, кстати говоря, возмутительно, потому що по смыслу свого создания ОДКБ должен був тут же кинуться на вашу защиту. Це ж, ну, прообраз НАТО, да? Белорусы, армяне, казахи должны тут же, чуть ли не в полном составе, стать за вас горой. А за вас даже белорусы не вписались. Даже вони, а знаєте що? Потому що ви самі себе тут переіграли. Потому що, по вашим фантазіям, війна на вашій території йде вже давно. Ви ж включили кучу наших областей собі і орете, що ви воюєте у себе вдома. Ну так от, Курська область ні для кого новостью, собственно говоря, і не стала. І вообще тут новості ні для кого нема. Страны Запада что молчат? Ну, потому що ви давним-давно включили в їх в соагресори, що би не случилось.
Пентагон не считает провалом неосведомленность США об атаке на Курскую область. Заместитель пресс-секретаря американского министерства обороны Сабрина Сингх подчеркнула, что Вашингтон взаимодействует с Киевом по другим вопросам. Пентагон не считает провалом в работе американской разведки то, что Соединенные Штаты якобы не были осведомлены о подготовке Украиной атаки на Курскую область и не видит в этом проявления недоверия со стороны Киева.
Мы тоже, кстати говоря, це провалом не считаем. І при всьому нашому уважении до американців, при нашому щирому уважении, абсолютно щирому, я думаю, провал случився б тоді, коли б ми з ними поділилися цими планами. Вони б тут же були б либо слиті, як то було з контрнаступом, і там ще по мелочі не раз було, не со зла, не со зла, ну факт остається фактом. Либо вони б усі гирями повисли у нас на руках і ногах і не дали б і шагу нам ступити. Либо той, либо той варіант нас би по-любому все равно не устроїв. Так що давайте лишній раз поаплодируємо тим, хто організував усю цю операцію в режимі такої секретності, в режимі отакої, я б даже сказав, секретності. Осталось тільки решить, якою мовою дякувати. English не предлагать, американці отмазались. Самі ми на таке не способні. Куди нам? Та ні, ну ми таке ні-ні. Хотілося б English. Хто-то на English в цьому мірі ще розмовляє, Колян?
В Госдуме обвинили Британию во вторжении ВСУ в Курскую область. Наступательную операцию ВСУ в Курской области украинская армия подготовила совместно со спецслужбами Великобритании, утверждает член комитета по безопасности Адальби Чхагошев. Во всех подобных вылазках участвовала Британия. Была слышна английская речь, сказал депутат в беседе с РИА Новости.
О, ви знайшли наконец-то крайнього. Прекрасно. Ми можемо умивати руки, да? Ну, ми ж, как бы, ми що? То британці до вас вторгались, з ними і розбирайтесь, нехай весь мир тепер їх і осуждає.
Хто конкретно? Коля? Ну, хто? Ну, например, французи или там поляки можуть їх осудити? Кстати, де вони всі? Я до них тільки що заходив, там нікого нема.
Два майора, Курская область, солдаты и офицеры, пробившиеся из окружения, сообщают о польской и французской речи. Ночью враг пригнал 15 реанимобилей, вывозил убитых и раненых иностранцев в тыл.
Ну, от такі вони во всьому. От одною рукою вони питаються розіграти з себе жертву, і тут же другою сруть на всіх, на кого попало. Ви ж тільки що у всього цивілізованого мира защиты просили. І тут же їх всіх і обосрали. США, Британію, Францію, Польщу, їм що, тепер самим проти себе санкції вводить? На основании чого? На основании вашої істерики. А напомніть нам, пожалуйста, хто ви? Агресор, бандюга, брехло і вор. Да? Який вдруг замітив, що його не люблять, що за нього ніхто не вступиться, і його слова нормально не восприймають. А чого? Може, случилось що, не знаєте? Може, у своїх граждан спросіть, за що їм от это все, що їм началось. Може, хто-то із них хоча б догадається. Да? Ну, я думаю, не догадаються, скажуть, ну, просто не повезло. Просто не повезло і все. Вони ж, ну, нічого поганого для цього не робили. Потому, ну, можна просто подождать, вдруг кого-то із вас осенить. Подождем? Или смислу нема? Мовчите, да? Я думаю, Коля, надо їм ще одну подсказку дать. А то Курська область, по-моєму, для них пока незаметно як то прошла.